Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
40 обстрілів за добу. Попри те, що їх кількість зменшилась, російські військові не припиняють обстрілювати деокуповане правобережжя області. Розчищають завали, викидають зіпсовані речі та меблі, дезінфікують оселі. Херсонці продовжують долати наслідки підтоплення у своїх оселях. Про медицину мріяв з дитинства. Після закінчення вишу повернувся у Херсон. Робоче місце від початку повномасштабного вторгнення не покидав. Історія хірурга Ігоря Корольова до Дня медичного працівника України. 112 снарядів російські військові випустили по Херсонській територіальній громаді минулої доби. Із них 3 по обласному центру. Вночі під обстрілами був Корабельний район та передмістя Молодіжне, Садове, Антонівка та Зеленівка, повідомляє міська військова адміністрація. Близько 8 ранку армія РФ обстріляла село Гаврилівка Новоолександрівської громади. За даними обласної військової адміністрації, влучання зафіксовані на околиці села, місцевому кладовищі та об'єкті критичної інфраструктури. Під обстрілами минулої доби були і 4 громади Бериславського району – Милівська, Новоолександрівська, Бериславська та Тягинська, розповів начальник Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог завдав авіаційного удару по села Зміївка Бериславської територіальної громади. Руйнувань зазнали заклад освіти, а також одне з фермерських господарств. На щастя, без жертв. З артилерії ворог обстріляв село Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади, поціливши в одне з фермерських підприємств. Постраждали свійські тварини. Також пошкоджені були житлові будинки та господарчі споруди мешканців. В селі Новий Берислав Бериславської територіальної громади ворог з дрону скинув вибухівку, яка пошкодила транспортний засіб та житловий будинок. За добу без жертв.
Кількість обстрілів зменшилася, але російська армія не припиняє обстрілювати правобережжя Херсонщини, розповідає керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
За минулу добу немає жертв, немає постраждалих. Зменшилась кількість снарядів, які вони випустили. І за тиждень ця тенденція також зменшилась, дякуючи нашим Збройним силам, які активно і влучно, ефективно працюють по їх позиціям.
Російські військові відчувають снарядний голод. З цим пов'язане зменшення обстрілів по деокупованій Херсонщині, розповідає керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Ми результативно відпрацювали і по складах, польових складах з боєприпасами, і по їх позиціях, де вони розташовували свої скупчення живої сили, спостережні пости, контрольно-спостережні пости. І це говорить про те, що вони мають потребу поновити свої запаси. Але і тут в них невдача, оскільки вони мають проблеми з нашим вогневим контролем, який ми встановлюємо над транспортно-логістичними маршрутами, для того, щоб вони не могли підтягувати ресурси з інших місць, де вони в них зосереджені.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон. Херсонець Віктор – житель однієї з прибережних вулиць. Чоловік продовжує вивозити з будинку сміття.
Мусора и хватает, еще будет. Если еще раз приедут, найдем еще мусор. Это уже за месяц. Здесь килограммами мерить тяжело. Сначала выбрасывали глину, раствор, цемент, все, что там, все, что нападало. Теперь мебель выбрасываем.
У дворі Дмитра Семенова вода стояла на рівні 3 метрів.
Больше 3 метров. К дому я еще не приступал, хотя там в доме еще будет мусора в 3 раза больше, чем у кого-то либо. Пацаны здесь приехали, убрали то, что я вытащил сам с сарая, из гаража. Много было, вот тут была целая гора.
Біля кожного двору на цій вулиці купи сміття. Місцевий житель Георгій розповідає, працюють під обстрілами російських військових, допомагають волонтери.
Это волонтеры, они выносят весь мусор сюда, короче, слаживают горы, коммунальщики выносят мусор. Они убирают, но дело в том, что здесь начинаются прилеты, ну и ребята сразу. Каждых 50 метров вот это лягла мина здесь. Так оно как бы не видно. Вот это ж дома чего разрушенный? Потому что мина сюда попала.
Это вот недавно, да?
Да вот недавно.
Волонтерка Інна з друзями допомагає місцевим жителям.
Ми дезінфікуємо приміщення, будинки від грибка, від бактерій, які потрапили в будинок. Миємо теж керхерами, якщо того потребує, будинки, двори. Для цього робиться розчин, це хлорний розчин і це розчин перекису. Ми робимо два розчини, це подвійна обробка.
Мы можем помыть керхерами с пеной. Ну, тут вода, конечно, будет, все это, ну, все это убирается, выдувается на улицу. Ну и после этого мы делаем химобработку.
За інформацією прес-служби міської військової адміністрації, до ліквідації наслідків підтоплення залучили 28 одиниць техніки і понад 130 комунальників із 6 областей України. З початку прибирання на міське сміттєзвалище вивезли понад 5 тисяч тонн сміття, зіпсованих речей з підтоплених будинків, піску та мулу з вулиць.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. Херсонець Ігор Корольов – хірург, йому 26 років. До рідного міста повернувся після навчання в Одеському медичному виші. Інтернатуру проходив у міській лікарні імені Карабелеша, де працює і зараз.
Професію лікаря я обрав, напевно, ще в дитинстві. Це все якось перетікало з ігор таких по лікуванню там іграшок, і потім все більше і більше почав цікавитися цією темою. І так і потрапив до медицини.
Досвід під час проходження інтернатури переймав у хірурга Олександра Землянкіна. Під час окупації Херсона прийняв рішення лишатись у лікарні та продовжувати надавати медичну допомогу херсонцям, розповідає Ігор.
Це був такий досить складний період в моїй інтернатурі, в моїй праці взагалі. Робота не зупинялась ні на день. Ну і, напевно, завдяки родині, бо якщо б вони не підтримали мене в цьому, то, скоріш за все, був би вимушений виїхати.
Від початку повномасштабного вторгнення Ігор Корольов не лишав своє робоче місце, працює і зараз. Серед пацієнтів, говорить, багато людей з уламковими пораненнями, адже Херсон під постійними обстрілами.
Додалося більше пацієнтів, які страждають від війни, від обстрілів постійних. <clears throat> Дуже часто звертаються люди там з уламковими пораненнями, тому доводиться їм допомагати. На першому плані, напевно, стоять все ж таки професійні якісь проблеми, але ми намагаємося їх вирішувати в умовах нашої лікарні, використовуємо наші потужності та можливості на 100%.
У день медичного працівника Ігор Корольов на робочому місці.
Побажати собі та колегам хочу міцного здоров'я, наснаги в роботі.
Цьогоріч День медичного працівника указом президента перенесений на 27 липня, розповідає генеральна директорка міської клінічної лікарні імені Карабелеша Алла Малицька.
В нашій лікарні сьогодні святкують медичне свято більше тисячі медичних працівників. Прекрасний літній день, як і прекрасна праця медичних працівників, яка націлена на те, щоб рятувати людей, рятувати життя і дарувати здоров'я.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.